Мамо, принеси мені ялинку, іграшки, які я любив малим. Ще дощику сріблясті павутинки. Ти пам'ятаєш, грався колись з ним. Найбільше горе сина поховати і бути поруч з ним щодня в думках, на цвинтарі ялинку прикрашати і впасти на могилу у сльозах. Втратило сенс без тебе все земне. Не залишилося бажання далі жити. В Бога прошу молитвою одне: сина колись на небесах зустріти. Я бачив Бучу. На дорозі люди, їх вбили, мамо, і маленькі діти. То було пекло. Все навкруг горіло, живі молилися, Всевишній, хочу жити. Тоді Гостомель, нас усіх здали, жорстоко катували і усіх вбили. То не люди, не люди були, а ранених живцем вони спалили. Мені було всього 21. Смертельні рани більше не боліли, летів до Бога ангелом твій син. Вслід очі мами свічкою горіли. Плачу щодня, навіщо відпустила, дозволила контракт той підписати, щодня іду до сина на могилу, холодний хрест сльозами обіймати. З дитинства Коля господарював, брався вдома усе допомагати, підріс, воду носив, дрова рубав, бо рано залишився він без тата. Як хлопці всі, навчатися встигав, життя любив і просто хотів жити. Школу закінчив, професію здобув, тоді пішов до армії служити. Сину сподобалось, він там себе знайшов. Твердо вирішив, військовим хоче стати, ще юний був, як з армії прийшов, і я дозволила контракт той підписати.
Ніколи ні на що не нарікав. Багато не любив розповідати. Побратимам їсти готував, змужнів наш Коля, друзів мав багато. Війна прийшла. Вони були ще діти, недавно в армії, що могли знати їх Бучу. Гостомель кинули боронити, танки голими руками зупиняти. Сина нема. Згорів тоді живим. Про це не маєм права забувати. В той день і я померла разом з ним, але Господь мене забув забрати. Не лікар час, коли душа болить. Світлина чорна стрічка у куточку, моє майбутнє у землі лежить. Не вберегла, пробач мене, синочку. Як важко свічку ставити за упокій своєму сину, який мав би жити. Питати в Господа: скажи, Всевишній мій, чому нас не береш, а гинуть діти? Біля могили сльози, мало слів. Душа німа, не може вже кричати. Боже, покарай всіх ворогів, які прийшли наших синів вбивати.